Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Навчально-виховний процес завершено. У п'ятницю 5 липня відбулася ознайомча зустріч, обговорення проблемних питань щодо стану будівель, захисних споруд, забезпечення технічним обладнанням, стану прибудинкових територій закладів освіти Куровицького старостинського округу Глинянської громади. Староста Ігор Лісовий зустрівся з директором Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика Василем Волошиним та завідувачем закладу дошкільної освіти Надією Кавчак. Обговорено можливі шляхи вирішення цих питань та намічено подальший план розвитку даних закладів освіти на території Куровицького старостинського округу. Африканська чума свиней. Будьте обережні. Занести збудник африканської чуми свиней у ваше господарство можуть люди, заготівельники худоби, тварини та птахи, які побували на зараженій території. Вірус також передається з кормами для тварин, ручним багажем, продуктами харчування та через гризунів. У випадку вимушеного забою дорізу свиней закликаємо не роздавати свинину рідним та сусідам. Якщо у вас захворіла чи загинула свиня, негайно повідомляйте спеціаліста державної ветеринарної медицини за номером телефону 4 52 87. Не допустимо хворобу на території нашого краю. Рятувальники провели відпрацювання озерами Дубенщини щодо безпечного відпочинку на воді. Під час відпрацювання рятувальники поставили акцент на кілька основних правил безпеки, яких дуже важливо дотримуватись. Перш за все, необхідно уникати заходу у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також рятувальники звернули увагу на безпеку дітей. Вони наголосили, що діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих. Безпека дитини на воді вимагає постійного контролю та уваги з боку дорослих, оскільки навіть невеликі водні глибини можуть бути небезпечними. Не менш важливим було підкреслення того, що купання наодинці також є ризикованим. У разі виникнення непередбачуваних обставин наявність інших людей поруч може значно полегшити допомогу та врятувати життя. Дубенське районне управління Головного управління ДСНС у Рівненській області звертається до усіх мешканців регіону з проханням неухильно дотримуватися правил поведінки на воді. Необхідно пам'ятати, що безпека є спільною відповідальністю кожного з нас. Дбаймо разом про безпечні жнива. Щоденно рятувальники Дубенського районного управління ГУ ДСНС України у Рівненській області проводять профілактичні рейди місць збирання, переробки та зберігання зернових продуктів.
Так, днями рятувальники провели профілактичні рейди щодо дотримання правил пожежної безпеки під час жнив. Рятувальники поспілкувалися з працівниками полів щодо дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії. Також звернули увагу на стан забезпеченості зернозбиральних агрегатів, тракторів та автомобілів сертифікованим вогнегасником, наявність хлоповок та лопат. Крім того, працівникам було роздано листівки із дотримання вимог правил пожежної безпеки під час жнив. Проведення даних заходів є одним із основних методів попередження виникнення пожеж під час жнив, оскільки пожежна безпека залежить від усіх працівників, які в них задіяні. Встановили генератор на вулиці, але йде дощ. Як діяти? Найголовніше правило – ні в якому разі не вносити генератор у приміщення, на балкон, у під'їзд, магазин чи кав'ярню, адже під час роботи виділяються токсичні речовини, від яких можна отруїтися. Генератор має завжди залишатися на вулиці, але ви можете подбати про спеціальний навіс, який захистить прилад від опадів. Заховавши генератор під накриття, до нього має бути доступ чистого прохолодного повітря. Якщо ви заховали генератор у спеціальний контейнер, потрібно передбачити систему виведення вихлопних газів. Генератор не повинен перегріватися. Отож бережіть себе та оточуючих. Слава Україні!